В сто п'ятдесят третій бригаді я якраз зняв сьогодні чи завтра зробимо репортаж з бійцями, які, ну, от так от, були невмотивовані, потрапили на війну, але діяли чесно, взяли в полон російського окупанта. І, ну, от якраз буде видно, що наші люди, вони мають перевагу над ворогом все одно. І в мотивації, і інтелекті. Навіть тих, кого там Т Ц К піймало, вони все одно значно вмотивованіші, ніж ті заробітчани російські, які, яких пихають на війну просто тому, що їх дурять і кажуть, що Україна вже все провалилась, програла, вам треба доїхати до тієї посадки, все буде добре, ви виграєте, отримаєте гроші, премії, а, і ми вам все виплатимо. Вони ж не одразу дають гроші людям, тобто більша частина йде через деякий час, коли насправді а, ці штурмовики вже перетворились просто на добрива. І от такі, такі люди, яких просто дурять там, ну, ми маємо протиставити тому, що з людьми говорять чесно. Що людину, яку мобілізують, з нею говорять чесно, її не намагаються надурити. Бо коли людину намагаються надурити, велика кількість з них, вони не стають бійцями, вони просто тікають.